Подруга хотіла витягти мою дитину з автокрісла. Я заборонила їй, і це призвело до судового процесу. Мені двадцять дев'ять, і я завжди вірила, що бути матір'ю – це ухвалювати важкі рішення, навіть ті, що розбивають тобі серце. Але ніщо не могло підготувати мене до того, як швидко люди відвертаються від тебе. Навіть ті, кого ти колись вважала достатньо близькими, аби довірити їм своє життя. Кілька тижнів тому я переконалася, як легко осуд замінює співчуття. Навіть коли люди й гадки не мають, що таке виносити, народити, виростити дитину і жити у постійному страху, що наступне рішення може бути хибним. Усе почалося, як і будь-який інший день. Я поверталася додому з короткої поїздки. Дочка сиділа ззаду в автокріслі, а подруга спереду на пасажирському сидінні. Моїй доньці чотири. Вона розумна, чутлива, легко перезбуджується, але водночас дуже прив'язана до мене. Вона завжди була дитиною, яка потребує послідовності та заспокоєння, і ніхто не вміє її заспокоїти так, як я. Мене це ніколи не обтяжувало, це частина мого материнства. Поїздка була спокійною, аж поки не перестала такою бути. Ні звідки. На перехресті автівка проїхала на червоне світло і врізалася в нас збоку. Удар не був нищівним, нас не викинуло на узбіччя чи щось таке, але він був різким і жорстоким. Моє серце ледь не зупинилося. Спрацювали подушки безпеки, машину сильно струснуло, а потім вона здригнулася і затихла. Пролунав звук зім'ятого металу, вереск шин, а потім високий переляканий крик, який я миттєво впізнала, це кричала моя донька. Спершу я перевірила себе. Мене трусило, але нічого не боліло. Я повернулася до подруги. Вона була приголомшена, бліда, вчепилася в панель приладів, але притомна. Потім я вивернулася у кріслі і подивилася назад. Донька була в автокріслі, надійно пристебнута, плакала так сильно, що аж заходилася від ридань. Її обличчя було червоне, кулачки стиснуті, і вона злегка метушилася, як це роблять діти, коли панікують. Я бачила її очі, широко розплющені і божевільні від страху, вони шукали мене. Я почала відстібати свій пасок, але враз зупинилася. Мої руки застигли. Кілька років тому я пройшла курси першої допомоги. Я пригадала, що вони говорили. Після аварії, якщо дитина в автокріслі і немає вогню чи безпосередньої загрози життю, не можна її рухати. Нехай спочатку її оглянуть парамедики. Навіть якщо дитина плаче, навіть якщо кричить особливо, якщо кричить, бо травма хребта невидима, доки не стає надто пізно. Подруга повернулася до мене, вже простягаючи руку до автокрісла. Вона сказала, що дитину треба негайно витягти, що її необхідно заспокоїти. Я сказала «ні». Я наказала їй зупинитися. Я пояснила, що дитина в найбільшій безпеці саме там, де вона є, і що витягування може погіршити ситуацію, якщо є якісь внутрішні травми. Подруга подивилася на мене як на божевільну, ніби я щойно засудила свою дочку на нові травми. Вона заявила, що дитина потребує мене, що я холодна, що зараз час не для логіки, а для любові. Я зупинила її. Я твердо, майже холодно сказала, що не буду її витягати, що так безпечніше. Потім я повернулася і спробувала заспокоїти доньку голосом, кажучи, що я тут, що все буде добре, що допомога вже їде. Але вона не хотіла мого голосу. Вона хотіла моїх обіймів. Вона хотіла, щоб її обійняли, щоб вона могла заритися обличчям мені в груди, щоб її заколисали, як я завжди робила.
Я знала це, чула це в її криках, але не рухалася. Я спостерігала, як вона плаче і кричить, і сиділа, намагаючись не заплакати самій. Це було найважче, що я коли-небудь робила – сидіти нерухомо, поки моя дитина благала мене. Хоч вона була пристебнута, хоч не було безпосередньої небезпеки, хоч я знала, що роблю правильно, я постійно думала, якщо є хоч найменший шанс, що її хребет травмований, я не буду тією, хто це погіршить. Швидка і поліція приїхали швидко. Вони нас оглянули, безпечно витягли і провели попередній огляд. Парамедики похвалили мене за те, що я не витягла дитину, сказали, що я вчинила правильно. Моя подруга більшу частину цього часу мовчала, стоячи за кілька кроків, схрестивши руки і примруживши очі. Потім парамедики повідомили те, чого я боялася найбільше. У моєї доньки була травма хребта. Не критична, не загрозлива життю, але була. Вони сказали, що рух міг значно її погіршити. Мені стало водночас нудотно і надзвичайно легко. Я ухвалила правильне рішення. Я захистила її. З нею все буде гаразд. Здавалося б, на цьому історія мала б закінчитися. Але ні. Моя подруга, назвемо її Ліза, дочекалася, поки ми залишимося на самоті у лікарняному коридорі пізніше тієї ночі. Вона почала критикувати все, що я зробила. Вона казала, що моя донька була істеричною, невтішною, що жодну дитину не можна залишати так кричати. Вона заявила, що будь-яка добра мати кинулася б до неї, обійняла б, незважаючи на ризик. Я спокійно крізь стиснуті зуби пояснила їй. Якщо в моєї доньки вже була травма хребта, то витягування з крісла могло паралізувати її чи й гірше. Я сказала, що вона сиділа прямо, закріплена, у найбільш безпечному положенні, поки її не оглянули фахівці. Я зауважила, що її плач, хоч би який нестерпний він був, не переважує її безпеку. Але Ліза не зупинялася. Вона назвала мене безсердечною, холодною, одержимою правилами. Сказала, що ніколи б так не вчинила з дитиною. Ось тут я й зірвалася. Я сказала, коли матимеш власну дитину, тоді й вирішуватимеш, коли її витягувати з автокрісла. Ці слова вирвалися перш, ніж я змогла їх відфільтрувати. Я не хотіла прозвучати жорстоко, але я щиро вірила у те, що сказала. Ліза ніколи не була на моєму місці. Вона не знала, яка паніка заливає тіло, коли твоїй дитині боляче. Вона ніколи не відповідала за інше життя в такий спосіб. Вона замовкла, і я одразу зрозуміла, що торкнулася болючої теми. Вона подивилася на мене з чистою огидою і сказала, що я не маю права так говорити. Її голос надломився. Вона нагадала, що не може мати дітей, що намагалася, що проплакала в подушку ночей більше, ніж може порахувати. Вона розповіла про операції, втрати, лікування, які не дали результату. Вона назвала мене жорстокою, мстивою, заявила, що я озброїла її біль і використала його, щоб змусити її замовкнути. І тоді вона пішла. Вона не чекала відповіді. Вибігла з того коридору і більше не поверталася. Я сиділа в стерильній тиші лікарняного коридору, заціпеніла. Я не плакала. Я не намагалася бігти за нею. Просто сиділа, виснажена більше, ніж будь-коли. Я не хотіла завдавати їй болю. Я не хотіла нагадувати їй про її горе. Але я також не могла дозволити, щоб її горе давало їй право диктувати мені, як бути матір'ю моїй дитині у момент, що міг змінити життя. Я зробила те, що мусила. Я обрала безпеку, обрала стриманість замість емоцій, розрахунок замість паніки. Я ухвалила рішення, яке переслідуватиме мене вічно, але воно було правильним. І за це мене назвали поганою матір'ю.
Відтоді ми не розмовляли. Вона не вибачилася за те, що назвала мене безсердечною, а я не вибачилася за свої слова. Я не думаю, що примирення можливе. Деякі межі, одного разу перейдені, залишаються випаленими на землі, і я з цим змирилася. Я часто думаю про той момент, вираз обличчя моєї доньки, коли вона плакала за мною, біль у грудях, коли я лише спокійно говорила з нею, поки вона кричала, просячи розради. Це шрам, який ніколи не зникне. Але я б зробила це знову, не вагаючись. Бо моє завдання не подобатися. Моє завдання не змушувати людей почуватися комфортно зі своєю думкою. Моє завдання захищати свою дитину, навіть якщо це коштує мені дружби, навіть якщо це розбиває моє власне серце, навіть якщо це змушує мене виглядати лиходійкою. Ось що насправді означає бути матір'ю. Оновлення перше. Зрада і суд. Пройшли тижні, перш ніж я змогла проспати всю ніч, не прокидаючись у холодному поту від фантомного звуку зім'ятого металу і крику доньки, що лунав у моїй свідомості. Відновлення було довгим шляхом, як фізично, так і емоційно. Травма хребта моєї доньки, хоч і не вимагала операції, вимагала місяців фізіотерапії, регулярних оглядів і постійного спостереження. Вона носила корсет, що огортав її маленьке тіло, мов обладунок, щоденне нагадування про те, як близько ми були до трагедії. Але вона одужувала повільно, вперто і з більшою силою, ніж я могла очікувати від чотирирічної дитини. Вона знову ходила без болю. Вона незграбно танцювала під мультики у вітальні. Вона повернулася до своєї грайливої сутності, трохи обережніша, але все ще сяюча. Мені пощастило менше. Синці на моєму тілі зблідли задовго до того, як зникли синці на моєму дусі. Я носила тягар того дня на своїх плечах, у тому, як я тепер їздила трохи повільніше, у тому, як перевіряла її автокрісло по два рази перед кожною поїздкою. І весь цей час була тиша від Лізи. Абсолютна тиша, жодних дзвінків, жодних повідомлень, жодного слова. Я мала знати, що ця тиша тимчасова. Через три місяці після аварії мені вручили судові документи. Ліза подала заяву, стверджуючи, що я наразила свою дитину на небезпеку під час та після аварії. Вона звинуватила мене в недбалості, емоційному насильстві, у навмисному допущенні страждань моєї доньки в травматичний момент, бо я, мовляв, була одержима протоколом. Вона стверджувала, що я завадила їй допомогти, що я діяла так, що погіршила стан моєї доньки, і що моя поведінка вимагає оцінки щодо можливих питань опіки. Коли я читала документи, мої руки тремтіли від люті. Ця зрада вдарила сильніше, ніж сама аварія. Їй було мало просто піти. Тепер вона хотіла переписати історію і виставити мене лиходійкою. Спочатку я злякалася, навіть зжахнулася. Думка про те, що хтось, хто колись тримав мою дитину, сміявся в моєму домі та ділив зі мною стіл, тепер намагається забрати в мене материнство, зламала щось у мені, про що я не знала. Але страх тривав недовго. Бо коли ти вже пережила найгірший день у своєму житті і вийшла з нього сильнішою, ти перестаєш дозволяти людям змушувати тебе сумніватися у собі. Я найняла адвоката. Я зібрала всі докази, які мала.
Запис з відеореєстратора сусіднього водія показав аварію повністю. Медичні картки підтверджували травму хребта, а свідчення лікарів те, як рух міг її погіршити. У письмових звітах швидкої допомоги високо оцінили моє рішення тримати доньку пристебнутою до прибуття допомоги. Я мала свідчення парамедиків, поліцейський звіт і навіть висновок терапевта, який оцінював мою доньку після інциденту і сказав, що її відновлення йде саме так, як очікувалося. Жоден фахівець не поставив під сумнів мої дії. Насправді вони їх підтримали. Ліза ж прийшла до суду, озброєна драмою і порожніми звинуваченнями. Вона ридала перед суддею, стверджуючи, що лише намагалася вчинити правильно, наполягаючи, що будь-яка порядна мати обійняла б свою дитину, яка плаче. Вона перекрутила оповідь, зробивши себе героїнею, яку заглушила жорстока й бездушна мати. Це могло б спрацювати, якби не той факт, що факти важать більше, ніж сльози. У суді мій адвокат спокійно й точно розібрав її претензії, викладаючи хронологію за хронологією, демонструючи експертні висновки, представляючи кожен задокументований мій крок. Суддя не добирав слів. Він заявив, що мати діяла відповідно до медичних рекомендацій і що травма дитини могла бути погіршена передчасним витягуванням. Він підкреслив, що травма від слухання плачу дитини не виправдовує компромісу з її безпекою. Рішення було на мою користь, цілковито й переконливо. Ліза була приголомшена, її обличчя спорожніло, коли зачитували вирок. Я спостерігала, як до неї повільно доходить, що її звинувачення не лише провалилося, але й викрило її як жінку, поглинуту чимось набагато темнішим, ніж турбота. Вона використала своє горе, свою нездатність народити дитину, не як джерело співчуття, а як зброю, щоб покарати когось, хто зробив те, чого вона не могла. Захистив дитину у момент справжньої небезпеки. Вона вийшла із зали суду, не глянувши на мене. І цього разу я не відчула провини. Я відчула лють. Не тому, що вона намагалася мене знищити, а тому, що вона намагалася перетворити мою любов до доньки на щось огидне. І задля чого? Виправдання, помсти, відчуття контролю? Я вийшла з суду виснажена, але виправдана. Я зробила все можливе, щоб захистити свою доньку, і світ це нарешті побачив. Біль не зник. Зрада все ще жила в мені, як скалка під шкірою. Але я стояла твердо, коли це було важливо. Я зіткнулася з людиною, яку колись називала подругою, і бачила, як вона намагалася розірвати мене на частини, і я не зламалася. Після того дня я цілком стерла її зі свого життя. Заблокувала її номер, видалила кожне фото, викинула все, що вона мені коли-небудь дарувала. Я не хотіла нести її пам'ять довше, ніж уже несла. Вона вирішила стати по інший бік суду і заявити світу, що я непридатна виховувати свою дитину. З цього вже немає вороття. Що ж до мене і моєї доньки, ми одужували разом. У нас були довгі ночі та важкі розмови, кошмари та сльози, але також був сміх, зцілення і любов, яка подвоїлася в силі. Я навчила її, що бути хороброю – це не означає робити те, що приємно. Це означає робити те, що правильно, навіть коли боляче. А вона щодня нагадувала мені, за що я боролася, за її безпеку, її майбутнє, її посмішку.
Я ніколи не забуду той день аварії. Я ніколи не забуду, як моя донька кричала за мною і як мені довелося залишатися сидіти, поки все моє тіло волало, щоб її обійняти. Але я також ніколи не забуду тихе підтвердження того, що я захистила її. Не руками, а розважливістю. Не заспокоєнням, а мужністю обрати безпеку замість інстинкту. І цю істину я нестиму з собою до кінця свого життя, тому що саме це означає бути матір'ю. Стояти твердо, навіть коли світ каже тобі розпастися. Оновлення друге. Фінальне протистояння. Я думала, що після того, як судова справа була вирішена і правда була зафіксована, той розділ мого життя нарешті буде закритий. Я все зробила правильно, захистила свою доньку, вистояла і відбила фальшиве звинувачення від людини, якій колись довіряла. Але зцілення ніколи не буває чистим. Воно не дотримується графіка і не попереджає, коли старі рани вирішують знову кровоточити. Попри всю відстань, яку, а, відстань, яку я встановила між нами, я все ще несла біль зради, мов тягар, що тиснув на груди. Він гноївся в тихі моменти, коли я складала одяг доньки, коли проходила повз парк, де ми з Лізою пили каву, коли чула, як донька говорить до однієї зі своїх ляльок про те, як вона плакала в машині, але матуся захистила мене. Він завжди був там, чекаючи. І одного дня я зрозуміла, що хочу, аби мою сторону почули не лише в суді. Я хотіла, щоб її почула Ліза. Хотіла, щоб вона зрозуміла всю серйозність того, що вона зробила, а не поверхневу версію, поховану під її сльозами перед суддею. Хотіла, щоб вона поглянула цьому в обличчя без сітки безпеки у вигляді співчуття. Я зв'язалася з нею, сказала, що хочу зустрітися лише один раз. Жодних вибачень, жодних мирних переговорів, лише чесність. Вона погодилася. Ми зустрілися в невеликому громадському саду, куди колись ходили разом. Я прийшла раніше і чекала на лавці, спостерігаючи, як діти ганяються один за одним навколо кущів. Їхній сміх лунав у літньому повітрі. Коли прийшла Ліза, вона виглядала худішою, зношеною, ніби останні місяці і її пошарпали. Вона йшла до мене повільними, обережними кроками і мовчки сіла. Я подивилася на неї і на мить пригадала її стару версію, ту, яка приносила каву після довгих ночей, ту, яка пам'ятала день народження моєї доньки і завжди мала невеличкий подарунок у своїй сумочці. Але потім я згадала суд, звинувачення, гіркоту, яку вона вилила на моє материнство, і кожен слід ностальгії розвіявся. Я сказала їй, що ніколи не думала, що вона зробить те, що зробила. Сказала, що колись довіряла їй настільки, що дозволила їй їхати в одній машині з моєю дитиною. Сказала, що захищала її незліченну кількість разів, коли інші називали її драматичною, коли мені казали, що вона занадто залучена, занадто інтенсивна, занадто поглинена тим, що втратила, замість того, що в неї ще було. Я сказала, що колись вірила в неї. Але тепер я бачила лише когось, хто озброїв своє горе, щоб знищити чуже життя. Я сказала їй, вона не просто поставила під сумнів мої рішення. Вона звинуватила мене в тому, що я непридатна виховувати свою доньку, затягнула мене до суду, намагалася виставити мене небезпечною, хоча я лише дотримувалася всіх протоколів безпеки, призначених для захисту життя дитини. І найгірше було те, що я досі не могла зрозуміти, чому.
Вона сиділа мовчки, дивлячись на траву, стиснувши руки на колінах. Я не закінчила. Я сказала їй, що розумію біль, розумію втрату. Але біль не виправдовує жорстокості. Біль не виправдовує нападу на того, хто тобі довіряв. Я сказала їй правду, ту, що продерлася в мою свідомість і відмовлялася її покидати. Я сказала їй, що не вірю, що їй варто бути біля дітей. Я заявила, якби вона народила дитину, якби вона відповідала за дитину в кризовій ситуації, вона б наразила її на небезпеку. Я сказала, що її інстинкти небезпечні, що в момент, коли були потрібні спокій і обережність, вона обрала паніку та емоції. І найгірше, вона мала нахабство думати, що знає краще, ніж навчені фахівці, які прибули того дня. Вона думала, що знає краще, ніж мати дитини, яка щойно пережила аварію. Вона вважала, що її почуття важливіші за безпеку моєї доньки. Таке мислення безрозсудне. Таке мислення могло паралізувати мою доньку чи гірше. Я сказала їй, якби в неї була власна дитина, вона була б загрозою. Тут вона різко повернула голову до мене, сльози вже текли по її обличчю, її рот тремтів, але вона не говорила. Я бачила, як слова вдарили її, як фізичні удари, бачила, як усе її тіло відсахнулося під їхнім тягарем, і я не відступила. Я не запропонувала розради чи заспокоєння. Я занадто довго несла її біль. Це вже не був мій тягар. Вона повільно підвелася, витерла обличчя рукавом куртки і пішла, не сказавши жодного слова. Я спостерігала, як вона відходить востаннє, а потім сиділа сама на тій лавці, дивлячись на тих самих дітей, що бігали по траві. Я не відчувала тріумфу, я не відчувала гордості, але я відчула легкість. Вперше після аварії. Я відчула, що нарешті витягла останній шматок її зради зі своєї шкіри. Було боляче, але це було чисто. Протягом наступних тижнів я більше ніколи про неї не чула. Жодних листів, жодних вибачень, жодних нових судових позовів, лише тиша. І цього разу ця тиша була бажаною. Колись я сумувала за дружбою, я горювала за тим, що ми втратили, але тепер я побачила це таким, яким воно було – ілюзія, підтримувана спільними моментами та прихованими істинами. Моя донька продовжує процвітати. Її сеанси терапії тепер рідші, корсет їй більше не потрібен. Вона бігає, лазить, танцює. Танцює і мирно спить вночі. Вона не пам'ятає Лізу, і я за це вдячна. Що ж до мене, я зрозуміла, що материнство сповнене неможливих виборів, і люди, які їх не пережили, ніколи не зрозуміють ваги цих рішень. І це добре, їм не обов'язково розуміти. Вони просто не мають права судити, особливо зі сторони життя, яке їм ніколи не доведеться прожити. Я зробила те, що було правильно. Я захистила свою дитину, і що б там хто не казав, цього завжди буде достатньо. Оновлення третє. Ціна правди. Зрештою, історія не завершилася гучною конфронтацією чи кінематографічним моментом примирення. Вона закінчилася тишею, густою, навмисною та абсолютною. І все ж, попри спокій, її тягар залишався ще довго після того, як усе вляглося. Я небагатьом розповідала про те, що сталося. Навіть ті, хто знав Лізу, хто колись називав нас нерозлучними, не чули повної версії. Мені було соромно. Не за те, що я зробила, не за те, що постояла за себе, а через потворну правду, поховану під усім цим. Я сказала те, що ніхто ніколи не хоче говорити вголос, те, від чого навіть зараз мені скручує живіт, коли я про це думаю.
Вона намагалася забрати мою дитину, тому що не могла мати свою. Це була річ, що жила у темних куточках моїх думок, та правда, в яку ти не хочеш вірити про когось, кого колись любив як сестру. Але це було реально. Це було в її очах того дня в машині, у тому, як вона тягнулася до моєї дитини тремтячими руками та злим наполяганням. Не через безкорисливу турботу, а через щось глибше, щось порожнє, відчайдушне і сповнене образи. Я знала в глибині душі, що вона хотіла в той момент не втішити дитину, яка плаче. Вона хотіла заповнити порожнечу, яка росла всередині неї роками. І коли я зупинила її, коли я провела межу між моєю дитиною та її горем, щось у ній розкололося. Довгий час я картала себе за те, що сказала це вголос. Це звучало жорстоко, навіть для мого власного слуху. Здавалося, що це можна сказати лише тоді, коли хочеш завдати комусь непоправної шкоди. Але я сказала це не тому. Я сказала це тому, що хоч би яким крихким було її серце, моє вже стікало кров'ю. Я провела місяці, намагаючись осягнути, як хтось міг спостерігати, як я тримаю безпеку своєї доньки у своїх руках, і все одно вірити, що має право втручатися, просто тому, що їй боляче, тому що їй подобалося те, що є в мене. І я зрозуміла, що її нездатність мати дитину мутувала у щось гірке і відчуття власної правоти, що дало їй хибне переконання, ніби їй належить частина життя, на яке вона не мала жодного права. Людям не подобається слухати таке. Це викликає у них дискомфорт. Це кидає виклик їхньому інстинкту захищати того, кому боляче, опікуватися пораненим. Але біль не робить людину нешкідливою, і те, що чиясь утроба порожня, не означає, що вони не плекають небезпечних очікувань. Я ніколи не говорила це, щоб бути жорстокою. Я сказала це, бо мусила захистити себе, захистити свою доньку і захистити правду. Я сказала це тому, що якби я цього не зробила, то завжди я несла б сором за межу, яку було перейдено надто далеко. Іронія в тому, що вона так сильно хотіла бути матір'ю, але коли настав момент кризи, її реакція була не захистити. Це було заволодіти. Це не материнство, це не любов. Тому так, мені було соромно це сказати пізніше. Я ненавиділа, як це звучало. Я ненавиділа ту частину себе, яка мала зайти так далеко, але я не візьму свої слова назад. Я постояла за себе. Я постояла за свою доньку і виступила проти ідеї, що чуже горе дає право ставити під загрозу життя дитини. Зрештою, ось про що ця історія. Не про дружбу, не про материнство, а про проведені та перейдені межі, про біль, який гноїться, коли його не зцілюють, і про те, що відбувається, коли ти плутаєш особисте горе з моральним авторитетом. Вона пішла, цілком з мого життя. Я не знаю, що вона розповідає людям про те, що сталося. Мені, якщо чесно, байдуже. Єдине, що я знаю, напевно, це те, що я ухвалила правильне рішення, коли це було найважливіше, і за це ніколи не вибачуся.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!